Тепер театр воєнних дій не тільки на території України, а й на території Росії, говорять російські добровольці. Вони сьогодні дали великий брифінг і заявили про те, що за рахунок таких змін продовження лінії фронту вдалося послабити тиск військової машини Кремля на інші ділянки фронту. Тобто, за їхніми даними, окупантам довелося все-таки відтягувати свої війська із Куп'янського напрямку для того, аби захистити Білгородщину. От як ви гадаєте, наскільки довго нам, нам не нам, а бійцям Легіону Свобода Росії, Російського добровольчого корпусу потрібно там залишатися, щоб вони й надалі ці війська там стримували і відтягували з лінії фронту?
Чим довше, тим краще. Розуміємо, що рейд такого порядку безпрецедентний із часу початку цієї війни, але й маємо усвідомлювати, що чисельний потенціал повстанців також має нарощуватися. Що в цій частині треба зауважити? Дуже добре, що дійсно з якогось напрямку відтягнулися якісь сили і засоби. Я думаю, це доволі відчутні сили і засоби, бо місто Білгород велике, тільки що більш-менш його прикрити на найголовніших дорогах, тобто виставити блокпости і підвести туди хоч якусь техніку, ну потрібна мінімум батальйонна тактична група. Батальйонна тактична група – це вісімсот чоловік особового складу, тридцять три одиниці техніки броньованої і в межах до десяти танків, а навіть ще і ствольна артилерія. Туди може входити і реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», скажімо, до слова. Мають масштабувати це. Це явище. Більше того, Путін уже на це звернув увагу. Нагадаю про його останнє інтерв'ю, де він сказав, що там до трьохсот чоловік зайшло, двісті двадцять убили, але якщо він це проговорить, то це означає, що він індикативно розуміє, що це доволі суттєва проблема. Разом з тим, нагадаю, не знаю вже який раз, вкотре, що коли кипів бунт Пригожина, то його чисельний потенціал складав більше, ніж двадцять п'ять тисяч. Це доволі серйозно, з найкращою технікою, яка була у Російській Федерації. І не, не скасовуємо те явище, котре називається інформаційно-психологічний тиск безпосередньо на саме населення Російської Федерації, особливо на населення відповідної області. Воно також неймовірно важить. Чим більше буде складатися оцих, оцих сірників, які потенційно можуть запалати у щось подібне на повстання, тим краще. Звичайно, я не дуже сильно вірю у велике масштабоване повстання у Російській Федерації, але тим не менше розвивати цю тему треба в обов'язковому порядку в частині, що стосується особливо поневолених народів.
Угу.
А їх в Російській Федерації, ну, добрих півтори сотні.
До речі, Легіон Свобода Росії заявили, що вони взяли у полон тридцять сім росіян, і деякі полонені захотіли стати бійцями Ер Де Ка. А, тому, можливо, дійсно буде розширюватися цей рух, і далі вони будуть виконувати свої цілі, бо ще одна їхня мета – це, а, як заявляють самі бійці, а, поставити свій стяг Ер Де Ка над Кремлем, продовжити похід після звільнення територій України. Якщо умовно ми сьогодні-завтра перемагаємо, відновлюємо нашу територіальну цілісність, чи ми зможемо допомогти бійцям Російського добровольчого корпусу?
Давайте будемо виходити із того, що це справа російського добровольчого корпусу. Якщо ми говоримо у частині, що стосується входження наших військ на територію Російської Федерації, то це не може навіть обговоритися, поясню чому. Є два головні е, режими ведення бойових дій у нас на, на території у частині, що стосується правового аспекту. Ми маємо зараз воєнний стан, і він найправильніший з усіх можливих. Бо зараз дуже багато лунає най, найрізноманітнішої інформації в посилення вашого запитання, що, мовляв, давайте і ми, Збройні сили, будемо допомагати ось цим ось повстанцям. Не можемо ми цього робити. Чому? Тому що нам тоді треба оголошувати війну Російській Федерації, щоб ми мали юридично законне право з точки зору міжнародних відносин заходити на їхню територію. Тільки так, не інакше, по-іншому бути не може. Ну навіщо нам переходити в режим агресора? Так, дійсно, як тільки ми оголосимо війну Російській Федерації, ми одразу стаємо агресором. Не забуваємо, що у нас у цьому напрямку, в частині, що стосується законодавчого оформлення усіх процесів, котрі забезпечують війну, ще працювати, працювати і працювати. Як на мій погляд, не роками, а десятиліттями. Не вартує розвивати цю тему, захищаємо свою територію, а російським повстанцям зичимо успіху, сподіваємося, що у світі ще знайдеться чимало добровольців, російська нація доволі велика. Нагадаю, що коли Путін у жовтні дві тисячі двадцять другого року оголосив загальну мобілізацію, до, до півтори мільйона чоловіків, незгодних із позицією Путіна, виїхали у закресвіття. Можливо, хтось з них і вирішить поборотися зі зброєю у руках. А в частині полонених, котрі переходять на ту чи іншу сторону, також нічого нового. Нагадаємо армію Власова на той момент, яка складалася виключно з добровольців росіян, до ста двадцяти тисяч вона налічувала. Це дуже багато.
Росія планує до кінця року сформувати дві загальновійськові армії та тридцять з'єднань, у тому числі чотирнадцять дивізій та шістнадцять бригад, заявив Шойгу. І ще він говорить, що вже сформовано армійський корпус, мотострілецьку дивізію і Дніпровську річкову флотилію. Ну, по-перше, запитання про те, що вони формують, чи це можна вважати, що це вони заміняють ті втрати, які вже понесли на фронті? І з приводу Дніпровської флотилії, це про що? Це більше інформаційна операція, що вони начебто хочуть Україну по Дніпру поділити?
Да, ну як поділити країну по Дніпру? Ми ж розуміємо, що Дніпро в, в нашу країну заходить із російського боку, там доволі е, глибокий фарватер і доволі, в, в, і доволі широке гирло, якісь невеликі кат, катери, які можуть, можуть мати і, і певне артилерійське навантаження, вони можуть будувати. До речі, коли ще з Радянського Союзу Дніпровська флотилія існувала як доволі е, серйозне бойове угруповання, але в основному вона розташовувалася у понизов'ї Дніпра, щоб виходити потенційно у Чорне море і бути допоміжним інструментом для Чорноморського флоту, це знову ж намагання зберегти обличчя при дуже поганій грі. Вони показують, що вони щось можуть. Я більш ніж упевнений, що там є дуже серйозні по Дніпру бонові загородження, тобто спеціальні плетені металеві сітки, які установлюються через річку, щоб нічого туди не могло пропливати, бо якби вони дійсно мали хоч якийсь серйозний потенціал ведення річкових боїв, чи, скажімо, десантів через річку, вони би давно вже це застосували. А в частині оголошених під з'єднань, об'єднань і тому подібне, ігнорувати ми це не можемо. Противник дає серйозний сигнал, що буде продовжувати мобілізацію. Багато це чи мало? От нагадаю, що штатна дивізія за показниками ще Радянського Союзу, а вони дрейфували у російську школу, це дванадцять з половиною тисяч людей. От навіть якщо десять дивізій, то ми вже розуміємо, який потенціал вони будуть нарощувати. Неодноразово повторював, певний мобілізаційний ресурс від півтори мільйона до трьох мільйонів людей у них є. Ще раз усвідомлюємо, Путін розв'язав собі руки в частині, що стосується великої мобілізації. Вони стануть на цей шлях. Але разом з тим дуже важливо не викривити реальність самим собі. Це не день, це не два, це не три, це навіть не місяць. Якщо до нового року хоча б половину із декларованого вони зуміють закомплектувати, то це для них буде добре. І розуміємо, що повноцінної техніки нема і не буде. На цю хвилину окупаційні війська, котрі складають десь чотириста сімдесят тисяч по лінії боєзіткнення, якщо мають штатне забезпечення п'ятдесят-шістдесят, за рідкісними випадками сімдесят тисяч, то це для них дуже добре.
А яке має бути співвідношення мобілізаційного резерву, зокрема, у нас до Росії? Тому що, до прикладу, прем'єр України Шмигаль говорить, що п'ятсот тисяч українців мобілізувати зараз немає такої потреби. Але ж якщо окупанти ще мобілізує п'ятсот тисяч, то нам також приблизно таку ж кількість доведеться?
Ні, жодним чином не, некоректно ставити так це, це, це запитання. Чому? Ми розуміємо, що ця війна – це війна кількості і якості. Давайте підемо по конкретних прикладах. дві тисячі двадцять другий рік особливо дуже яскраво це пам'ятаю, бо сам мав можливість перебувати в зоні бойових дій в районі тої самої сумнозвісної Білогорівки. Білогорівки. Бували моменти, що співвідношення атакуючих до тих, що захищаються, складали один до двадцяти. Це щось, щось неймовірне взагалі у світовій історії. За радянським підручником для того, щоб уже проривати оборону противника, достатньо один до трьох. І ми впоралися із цим завданням. Підкреслюю, упоралися. А в частині вогневих валів, особливо літа дві тисячі двадцять другого року, то було щось несусвітнє і неймовірне. Від сорока п'яти тисяч до вісімдесяти тисяч по всій лінії розмежування. Вона тоді, правда, була більша, бо тоді ще Херсонщина була на правому березі окупована, вони застосовували і що? Ми таки впорались. Більше того, провели блискучу харківську операцію, провели не менш блискучу херсонську операцію. Тому е, казати про симетрію мобілізації абсолютно некоректно. Нам треба думати і говорити про ті речі, котрі називаються несиметричні відповіді. Несиметричні відповіді – це величезна кількість дронів, і тому закликаю всіх, хто зараз бачить моє звернення, донатити, донатити і ще раз донатити і не втомлюватися, бо бійцю ця зброя на лінії боєзіткнення потрібна нескінченно. І такі процеси, які вже почалися, котрі називаються удари по нафтовій промисловості Російської Федерації. От де головна відповідь. І такий маленький буквально штрих співвідношення забезпечення війська в різних спеціальностях, бо так дуже багато страхів, що всіх призвуть, всі загинуть. Ні, ні. В армії С Ш А на одну бойову посаду приходиться одинадцять чоловік забезпечення. Нас дещо менше, але тим не менше. Головний ресурс якості е, воїна на передовій – це його усестороннє забезпечення в усіх смислах розуміння цього слова. От де філософія відповіді.
Пане Петре, пропоную продовжити нашу розмову із сьогоднішнього ранкованого ракетного обстрілу окупантів, зокрема про те, як відпрацювали наші сили П П О. Знаємо, що збили тридцять одну ракету. Як оцінити їхню роботу і загалом, чи змінилась якось тактика ворога?
Роботу оцінюю нашої системи протиповітряної оборони блискуче, неймовірно. Так видається, що «Кинджал» Х сорок сім М два збитий і що, і що збита балістична ракета. Ну, це, ну, це дуже серйозні показники. Нагадаю, що росіяни декларують цю так звану в лапках гіперзвукову зброю зі швидкістю поза чотирнадцять тисяч кілометрів. Думаю, що так не є, тому що «Кинджал» – це ніщо інше, як допрацювання того самого «Іскандера», а його швидкість у межах десь дев'ять тисяч кілометрів на годину високо, але, як бачимо, для «Патріота» чи САМПТІ цілком підйомно. І тут сигнал даю всім тим, хто розгадав, розганяв зрадоньку, що, от, мовляв, ракет немає, не будемо мати чим збивати. Будемо мати. До речі, мушу заакцентувати, мушу, бо вичитав дуже серйозний е, момент експертний. В Росії на днях відбувся серйозний дипломатичний скандал. Ми його пропустили, а дарма. В чому він полягає? Японського посла росіяни викликали у Кремль і висловили ноту, що як вони сміють пом'якшувати законодавство стосовно перепродажу японської зброї. До речі, з часів Другої світової війни перший раз таке. Про що йдеться? Японці єдина країна у світі, котра виробляє ліцензовані ракети фірми Raytheon якраз до патріотів. Це не просто хороша новина, це фантастична новина. Якщо вже навіть імператорський двір, а там без його дозволу нічого не відбувається, пішов на такий фундаментальний мілітарний крок, то це Це, направду, стратегічна ознака того, що Російська Федерація все більше буде самоізольовуватися. Тепер кілька слів про сам ракетний залп. Завдавали ударів, завдають і будуть завдавати. На превеличезний жаль. Поставили далекобійні ракети на конвейер, сто двадцять сто тридцять будуть виробляти. Але є нюанс. Ну чим вони нас сьогодні подивували? сорок, двадцять дев'ять ракет при одинадцяти літаках у повітрі. Нагадаю, Ту дев'яносто п'ять ем ес має брати на борт, один має брати за паспортними даними вісім ракет Х сто один. Запустили двадцять дев'ять. Це означає, що по чотири не були на кожному. Чому так? Тому що зношується сам ракетоплан, зношуються його двигуни. Чому вони відважилися з, з Олєні знову повернутися на Енгельс? Там немає нормальної інфраструктури для обслуговування всього, там холодно, мега холодно, і це все тисне на залізо.
Угу.
Плюс кожна година перебування його у повітрі – це дуже багато. Умовно, плюс тисячу кілометрів йому пролетіти, для нього це величезний виклик. Разом з тим, за таким типом залпування, який зараз відбувається, щонайменше від двох до чотирьох років запасу міцності у них є.
Та ще й ми знаємо, що їхні ракети можуть відвалюватися на їхній території, тому, мабуть, вони і тепер поближче до України запускають. З технічної точки зору, наскільки А п'ятдесят важливий, важливий в цьому ракетному ударі був би?
У, у цьому не зовсім, тому що Х сто один – це інерційна ракета, тобто її запрограмовують, і, і вона летить шукати ціль, плюс там є безліч апаратури, щоб обманювати радіолокацію.
Угу.
Поясню так дуже коротенько різницю між інерційною, тобто самостійною системою наведення, і то, що підсвічується локатором. Х сто один в основному, хоча не тільки так, бо там є і може бути і радіопромінь, може бути і залучення до супутника, тобто всі ці системи наведення, вони, як правило, комбіновані. Але акцент на інерційність. Уявіть собі, що ви дуже добре знаєте свою квартиру, у вас дві кімнати поруч. Ви знаєте, що з середини кімнати до коридору п'ять кроків, повернути вліво ще три кроки, повернути ще раз вліво ще три кроки, і ви в центрі іншої кімнати. Ви закрили очі і пішли. Отак працює інерція. Там безліч датчиків швидкості, тиску, вимірювання висоти до землі. Їй розказали, розказали тій їй механіці, математиці і в комп'ютерних технологіях, де в якій точці вона має повертати, і вона собі сама полетіла шукати цю ціль. Х п'ятдесят дев'ять, котра якраз і підсвічується оцеїм А п'ятдесят, це зовсім інше.
Угу.
Це є Су тридцять чотири, там двоє людей, один веде літак, а другий веде ракету, і от А п'ятдесят покликаний підсвітити ціль. Тому чому? Все навколо нас зіткано з радіопростору. Абсолютно все. Це, до речі, одна з найскладніших частин фізики. Там просто нескінченна кількість змінних.
Угу.
Якщо тільки подивитися на, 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 на саме цей радіолокатор, і хто коли-небудь із некомпетентних зазирав у середину, там стільки усього, що звичайний мозок може зламатися. От у цій частині, оці ракети, котрі від ста десяти кілометрів до трьохсот кілометрів, отут проблема.
Відомо, що Польща підіймала свої літаки, бо ці ж ракети вони маневрували, то спочатку на захід летіли, потім повернулися до столиці. Якби е, все-таки вони летіли більш на захід і польська, польські літаки чи то П П О збила цю ракету, які б були б наслідки?
Не уявляю, що, що це поки що має статися. От поки що не розумію. Щоб вони відважилися її збивати, вона має мати цільову траєкторію до них, цільову, і має залетіти, ну, хоча б на десяток кілометрів туди. Розуміємо, що та сама Х перша, це п'ять тисяч кілометрів, тільки тоді вони би, напевно, відважилися збивати. Ну, ми маємо як мінімум два ракетні прецеденти по Польщі, як мінімум. І що? Виголосили стурбованість, і на тому, що стало.
Ну тоді вони наче ще літаки не підіймали, а це вже почали під, під кожен ракетний удар підіймати.
Маємо кілька... Так. Але вони, але вони мають і розгорнуті системи «Патріот», причому так в правильному побудованому мережевому порядку.
Угу.
Це скоріше демонстрація сили. Чи дійде колись до такої точки, даруйте десь, може, із відтінком такого, знаєте, недобрості у голосі, поіронізую, та може вже б і пора. Може вже б і пора про-, показати якусь сталевість свого духу, своїх м'язів, і що вони щось таке та й можуть. Бо іншого, бо не розуміють тиранії інших слів, окрім сили. А досі так завжди було.
А чи є логічне пояснення, як росіяни обирають, який населений пункт їм атакувати? Бо ми ж бачимо, що сьогодні атака була безпосередньо на столицю.
Ну, столиця — це якраз і логічно, це е, город, як там, Київ, мать городов русских. Ми тисячу разів говорили про ідентичність, вони не можуть змиритися.
Але ж закритий.
Та не, не важить. В їхньому розумінні, якщо навіть підірвуть, тобто зіб'ють, а ми практично все збили, але щось там посіче осколками, хтось загине, щось згорить, в їхньому розумінні це правильно. От все, що маємо розуміти. Найголовніший момент – не шукаймо, не шукаймо раціоналістичних поглядів у цій частині в росіян. До речі, Тютчев, мені здається, він сказав, якщо я не помиляюся, приведу мовою е, оригіналу, е, умом Россию не понять, а аршином общим не, не обмерить. Ну, якось так. У, у нее другая стать, в Россию можно только верить. Отакі його слова. Ну, яка там інша стать може бути, але факт.
Тобто є моменти, які з точки зору нашого цивілізованого простору не пояснюються. Але якщо по-справжньому себе спробувати поставити на їхнє місце, вони готові прийняти усе на світі. Вони Сибір готові втратити, але вони не готові відмовитися від тої концепції, яку вони самі називають «один народ». Вони ні за що не приймуть своє непрестижне походження від татаро-монгольської орди і суміші угрофінських племен, допоки не розпадуться, тільки після цього.
Вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії до Києва з візитом прибув голова військового комітету НАТО Роб Бауер. Чи можна пов'язати цей візит із тим, що загострилися розмови про можливе введення військ НАТО в Україну?
Експертування цієї, тут навіть не проблема, експертування цього питання триває, і це прекрасно. Макрон скреснув цю крегу, кригу, зрушив її з мертвої точки, і за принципом є точка старту, є точка фінішу, ми можемо дочекатися в режимі суверенних держав, підкреслюю, суверенних, не буде так, що НАТО вступить у війну. Я собі цього просто не уявляю, за винятком очевидності нападу, коли росіяни по-справжньому на них нападуть. По-справжньому, наголошую, ракета має пролетіти у Бундестаг. Тільки тоді вони відважаться запускати спочатку четверту, а потім п'яту статтю. Швидше не буде. А от у суверенному режимі країна з країною, країна з країною, тобто Україна у парному вираженні з цілою низкою держав Європи, ба навіть світу, та чому ж ні?
Пане Петре, я вам дуже дякую за інформацію і спасибі за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня і нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, напишіть обов'язково коментар, підтримайте нас. Ну і, звісно, напишіть свої запитання. Можливо, ми зробимо взагалі окремий ефір виключно по запитаннях від наших гостей, тому, будь ласка, долучайтеся і запитуйте. Ну, а всім вам бажаю також гарних новин, гарного настрою і до зустрічі.